Привіт! Поговоримо про першу коробку на щуку, яка буде добре ловити рибу. Візьмемо класичну коробку, у мене це Jackson, але неважливо яка. Просто звичайна коробка. Перша приманка, це в нас буде, оскільки ми хочемо ловити рибу, хоча в нас буде небагато приманок, тому що коробка маленька, то нам потрібні якісні приманки, які будуть добре ловити. В моєму випадку це Keitech Easy Shiner. Беремо 3,5 дюйма, можна 4, якщо ми хочемо зловити більшу щуку. Перший колір це в нас буде Glamour Pink. Беремо хоча б по дві приманки кожного кольору. Другий Electric. Третій колір буде Electric Silver Shad. Ну і четвертий можна взяти Green Pumpkin. Але це не обов'язково. Покладемо ще по одній приманці, щоб було по дві. Наступна приманка. Має бути рак, але бажано активний. Можна його буде проводити по дні як пасивного, але все-таки краще, коли він активний. Це буде Nimble у нас від Crazy Fish. Колір моторне масло. Класика. Далі має бути щось контрастне, але не яскраве. Такий колір. Як вицвівший лох. Оце кислота. Якщо щука буде активна, можна цепляти буквально декілька грам, офсет і кидати в траві літом або ж джигувати по дні осінню чи весною. Також беремо по декілька приманок кожного кольору. Green Pumpkin Easy Shiner все-таки покладемо в нашу коробку. Іноді він часто виручає по крупній щуці. Далі, якщо ми будемо ловити на ставках, де є мул, глина, дно, то немає течії, то найкраще там буде клювати на пасивні приманки в більшості з дна. Sexy Impact, колір Green Pumpkin. Можна ж замінити його на медваг, також Green Pumpkin. Можна вибирати й інші кольори, але вони мають бути також, експериментувати. Якщо вони працюють у вас, то беріть. Якщо ні, то для чого? Далі, мабуть, найпопулярніша приманка Fat. Може бути Fat Fish від Selecta, може бути Fat від Keitech або Crazy Fish. Кладемо в кольорах моторне масло, лох та фіолет.
Далі, якщо ми будемо ловити в товщі води на активні приманки, коли щука буде активна, то, мабуть, найкращою приманкою нам потрібно об'ємний віброхвіст, який буде яскравого або білого кольору. В моєму випадку, мабуть, найкращий варіант це буде від Upstream Fusion 3 дюйма, колір Gold Milk або ж Apple Milk. В такому випадку він може дуже повільно грати на рівномірній проводці в товщі води. Найкраще цепляти джиголовку 3 грами і гарно ловити щуку. Можна ловити і на офсеті, але все-таки не цепляти велику вагу. Також для новачків раджу якомога більше використовувати джиголовки, а не офсети, тому що в джиголовки найкраща засічка і вона досить добре ріже траву, проходить корчі. Поговоримо, коли використовувати ці приманки. Перше, Easy Shiner. Їх можна використовувати завжди, коли щука пасивна, активна. Вони ловлять майже завжди, тому що це якісний силікон, залежить тільки від проводки і кольору. Fusion використовувати, коли ловиш в траві, скоріш за все, літом, на джиголовці. Фет можна використовувати так само, як Fusion літом, різні кольори, але краще використовувати їх по дні джигом, на двійнику, на джиголовці чи офсеті. Також Sexy Impact або Медваг використовуються лише на дні, ловлять класичним джигом. Crazy флепери або ж наші німбли. На них можна ловити як на малих грузах в товщі води, так і по дні. Дуже універсальна приманка. Ось така коробка в нас вийшла.